Моя мама найдобріша.
Моя мама наймиліша.
Моя мама найкрасивіша.
Моя мама найчарівніша.
Моя мама найкраща. Матусенько, мамусенько, бабусечко, мамуню,
Матусю,
Матусенько.
День травневий, день весняний, трави, квіти весняні, навкруги куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йде з любов'ю мамин день.
Знову чисте сонце наді мною, віє сині трави весною. Знов зі святом неньку я вітаю, щастя їй і радість бажаю.
Мамо люба, мама наша, вже до нас весна прийшла погідна. Найкращі квіти подарую, бо матусі завжди їх дарую.
Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас у всьому світі найдорожчі
наші мами.
Нам маленьким і дорослим все дають вони з любов'ю, ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю.
Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість нами чи тривогу, мами серце з нами назавжди.
Гарна ти, матуся, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичку навчила і навчаєш, як любити родину, мову нашу гарну рідну Україну.
Ми мам своїх любимо, найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно і ще берегти. Ми мам своїх любимо, а посуд не мити, та й в хаті згодитися, та й ще підмести. А маму потрібно не тільки любити, а маму потрібно і ще й берегти. Щоб ласкою мами, як сонцем зігріті, могли ми би все веселі, щасливо рости. На маму потрібно не тільки любити, на маму потрібно і ще й берегти.
Усім уклонілись, знов і знов на життя вона подарувала нерозтяжна мамина любов. Усі часи дітей оберігала, молитва порятує від біди. Благословення дасть і щастя, й долю, ми вдячні вам, матусі, за труди. Хай радості вас буде доволі.
Дякую, мама, за ніжні долоні, ласку, турботу, за ночі безсонні, за ту колискову щоночі співала. Бажаю, щоб очі сліз твоїх не знали.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що.
Я не знаю, мамо мила, що тобі і побажати. Перш усього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти нас завжди учила, щоб твоя усмішка гарна нас, як сонечко, всіх гріла.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамина ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Малюки матусі, я допомагаю, прибираю хату, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Не можна такого, та вас благає Пресвятого, щоб вам здоров'я, сили дав, щоб наша радість вам росла.